І сьогодні Україна має всі відкриті шляхи, має всі відкриті можливості. І зараз стоїть тільки одне питання, чи використаємо ми цю унікальну можливість, яку нам надала історія, люди, які вибороли це право на майданах, ті, хто загинув за те, щоб таке право у нас було. І все в ваших руках. Насправді свято Європи – це більше ваше свято. Тому що вам вже зробити все для того, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу і щоб ви мали можливість, спираючись на свої знання, на свої переконання внутрішні, зробити все, щоб ми не тільки підписали угоду про асоціацію, а щоб ми ще з вами і дійсно мали в Україні Європу. Це дуже важке завдання. Хочу вам зразу сказати, що здається, що ми підписали угоду про асоціацію, і далі у нас все пішло по маслу. Нічого подібного. Поки волею, знаннями, абсолютним розумінням, куди кожен крок робити, ми це не зробимо, нічого само собою не зміниться. Еволюційний шлях – це добрий шлях, але не таке довге у нас життя, щоб все віддавати в руки еволюції. Щось треба трохи прискорювати, усвідомлюючи, куди ми рухаємось.